Привіт, криптани! В минулому відео я поділився з вами пачкою шаблонів під Dmail. Один із них це під проект starknet і під гаманець конкретно argentX, але от створення профілів, імпорт гаманців ваших існуючих під argentX я такого шаблончика вам не виклав. Ну, от, власне, сьогодні я хочу з ним поділитися. Відкриваємо вхідні налаштування, тут все просто, створення нового або імпорт існуючого. Ну, я обираю створення нового, окей, стартуємо, ну і чекаємо, поки він нас створить. Розкажу вам про файли, які у нас отут є. Ну, папочка Data, тут будуть тимчасово зберігатися ваші профіля. Ну, може бути і постійно, якщо ви не хочете їх перейменовувати, і лиша, можуть лишатися от такими названими от такими іменами. От, Profiles, якщо ви будете їх перейменовувати, то вони сюди закинуться вже під назвою ваших публічних ключів, ваших гаманців. Саме розширення, шаблон, проксі, якщо ви використовуєте, сюди закидаєте, якщо ні, лишаєте пустим. Wallet плюс seed, якщо ви будете імпортувати власні гаманці, то сюди вкидаєте wallet і плюс seed. У такому форматі вкидаєте свої дані. Ну і Rename Profile, після того, як ви все зареєструєте, додавите оцей шаблончик в zennoposter, нажмете плюс один, ось тут, на одне використ... виповнення шаблону, і він вам перейменує всі ваші профіля в назви ваших гаманців. Ну, це для зручності, це не є обов'язковий крок, можна користуватися отак, але якщо, допустимо, у вас отакі профіля, то, власне, потім в, у вхідних даних вам треба буде вказати от якраз отакі імена. І також шаблон буде працювати. Ну, шаблон закінчив свою роботу, от створив гаманець, він створює гаманець і потім ще додає мережу mainnet, тому що от mainnet, add mainnet OK, тому що там по замовчуванню ми в мережі testnet. Ну, для того, щоб в подальшому там не було ніяких косяків, зразу ж при створенні ми переходимо на mainnet і зберігаємо профіль.